Поки монголи облаштовувалися, Данил зі своїм братом Васильком вирішили відновити міць Галицько-Волинського князівства. У тисяча двісті сорок третьому — сорок четвертому роках вони напали на Польщу і приєднали до своїх володінь Люблінські землі. У тисяча двісті сорок п'ятому році відбулася битва під Ярославом, де Данил боронив свої землі від зазіхання чернігівського князя Ростислава Михайловича. На боці Ростислава Михайловича виступили і галицькі бояри, і угорці, і поляки. Данила ж Галицького підтримала Литва. Данил виграв цю битву, але у подальшому намагався укласти зі своїми західними сусідами мир. Стабілізувавши політичне становище держави, він перейшов до його економічного піднесення. Так, Данило переніс свою столицю подалі від степів до холма і намагався зробити тут економічний центр. Літописець писав з цього приводу. Коли ж побачив се князь Данило, що Бог сприяє місцю тому, став він прикликати приходнів, німців і русів, іноплеменників і ляхів. Ішли вони день у день, і юнаки, і майстри всякі утікали сюди от татар, сідельники, і лучники, і сагайдачники, і ковалі заліза, і міді, і срібла. І настало пожвавлення, і наповнили вони дворами навколо города поле і села. Холм не єдиний був об'єктом Данилової уваги, він також засновував нові міста, наприклад, Львів, названий на честь Данилова сина Лева, і укріплював старі. Ілюзія спокійного життя розвіялася у тисяча двісті сорок п'ятому році, коли Батий запросив Данилу Галицького до себе. Взагалі, поїздка до Орди сама по собі була досить серйозним явищем. Мало хто звідти повертався живим, але Данило все ж таки зважився, і тут йому на допомогу прийшов дипломатичний хист. На перемовинах він жадав від Батия отримати ярлик повністю на всі землі Київської Русі разом з Києвом. Безумовно, що Батий проігнорував такі вимоги, але дав ярлик на княжіння в Галичині та Волині. Як я вже казала, згідно угоди данину тут не було передбачено, а залежність Галицько-Волинського князівства полягала лише в участі княжого війська в монгольських походах. Крім того, Данил Галицький визнав себе васалом монголів. О, лихіше лиха честь татарська! Данило Романович, що був князем великим, володів із братом своїм руською землею, нині сидить на колінах і холопом себе називає. О, лиха ти честь татарська!
Так прокоментували поїздку в Орду галицькі літописці, проте вже невдовзі вони змінили гнів на милість, тому що Данило почав контролювати торгівлю з Китаю через монгольські території до Галичини і згодом на Західну Європу. Отже, союз з монголами приносив свої дивіденди. Крім того, Данил Галицький хоч і уклав договір з монголами, проте не полишив думку воювати з ними. Так, у тисяча двісті сорок шостому році він зустрівся з папським послом Джованні де Плано Карпіні, чий опис зруйнованого монголами Києва я цитувала дещо раніше. Вони говорили про започаткування відносин між Галицько-Волинською державою та Папою Римським. Данил Галицький хотів, щоб папа сприяв організації хрестового походу всіх центральноєвропейських володарів проти монголів, а натомість папа зажадав, щоб Данило визнав релігійну зверхність його і навернувся до католицизму. Наслідком цих перемовин стала була видана Інокентієм четвертим, яка закликала всіх західноєвропейських володарів до боротьби з монголами. Також Інокентій четвертий прислав Данилі Галицькому подарунок, і у тисяча двісті п'ятдесят третьому році польський легат Опіза коронував у місті Дорогочині Данило Галицького. Саме з того часу він отримав титул короля Русі, а Галицька-Волинське князівство перетворилося на королівство Русь. Підбадьорений обіцянками західної підтримки, Данил Галицький розпочав боротьбу з монголами. Йому навіть вдалося приєднати до себе частину Поділля, що в ті часи знаходилися під контролем монголів. І тут важливе значення мала західноєвропейська підтримка, проте, на жаль, вона не відбулась. Західноєвропейські володарі проігнорували булу Інокентія четвертого і не виступили на боці Данили Галицького. Отже, останньому прийшлося воювати з монголами самотужки. І, безумовно, він програв. На знак зневаги він повернув корону Інокентію четвертому. У тисяча двісті п'ятдесят восьмому році монгольський воєначальник Бурундай прийшов до Галицько-Волинської Русі з величезним військом і зажадав, щоб Данило Галицький виступив на його боці проти Польщі і Литви. Останнє руйнувало всі союзницькі угоди, укладені Данилом в цьому регіоні. Крім того, він хотів, щоб Данил зруйнував всі укріплення довкола міст, що робило їх вразливими перед степом, і Данил Галицький на це погодився. Єдине місце, котре зберігло свої укріплення, була його столиця Холм. Отже, Данил визнав себе васалом монголів. За альянс з Папою Римським тисяча двісті п'ятдесятих років Данил Галицький розплатився не лише невдалим хрестовим походом, а й зіпсованими стосунками з православними, як у Константинополі, так і у себе вдома.
Так, його протеже на посаду митрополита всієї Русі, єпископ Кирило, прибув до Константинополя за благословінням і отримав його, проте з однією умовою, що він ніколи не повернеться до Галича. Помер Данило Галицький у тисяча двісті шістдесят четвертому році, і літописець, сповіщаючи про цю подію, порівняв його з давнім царем Соломоном. Безумовно, це була метафора, проте, погодьтеся, все ж таки ми повинні визнати талант Данила Галицького як полководця та державного діяча. Принаймні, його нащадки не повинні були століттями їздити до Орди за ярликом, як це робили рязанські, московські чи володимирські князі. Отже, держава Галицька-Волинська мала всі шанси цивілізовано розвиватись. Ви бачите, що Данило Галицький зробив дуже багато, щоб ви не заплуталися у його заходах, я повторю їх ще раз. тисяча двісті п'ятнадцятий рік посів княжити у Володимиру Волинському. тисяча двісті дев'ятнадцятий відвоював Берестейщину у Польщі. тисяча двісті двадцять третій брав участь у битві на річці Калка проти монгол. тисяча двісті тридцять восьмий посів Галицький стіл та знову об'єднав Галицько-Волинське князівство. тисяча двісті тридцять восьмий рік Дорогобицька битва, розгром хрестоносців Тевтонського ордену. У тисяча двісті тридцять дев'ятому він заволодів Києвом. тисяча двісті сорок третій — сорок четвертий роки відвоював Люблінські землі у Польщі. тисяча двісті сорок п'ятий битва під Ярославом, розгром угорців, поляків, галицьких бояр та черніговщан. тисяча двісті сорок п'ятий поїздка Данила Галицького в Орду, отримав ярлик на княжіння. тисяча двісті п'ятдесят третій коронація Данила у місті Дорогочин. тисяча двісті п'ятдесят восьмий поразка від хана Бурундая, визнання верховенства Орди, зруйнування укріплень всіх міст, крім Холма.